тисяча сто шістдесятий день повномасштабної війни приніс горішньоплавнівській громаді сумну звістку. Загинув молодший сержант Збройних сил України Олег Невмержицький. Провести в останню путь героя-земляка сьогодні на міське кладовище прийшли рідні, друзі, знайомі, колеги, побратими, представники міської адміністрації. Після громадянської панахиди від імені громади прощальне слово мав перший заступник міського голови Горішніх Плавнів Олександр Чуприна.
Сьогодні Горішньоплавнівська громада проводжає за межу обрію молодшого сержанта Збройних сил України Невмержицького Олега Михайловича. Народився Олег десятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року в селі Старий Хутір Глобинського району Полтавської області. Після закінчення загальноосвітньої Глобинської школи він продовжив навчання в Красногорівському професійно-технічному училищі номер сорок дев'ять, де отримав професію електромонтер, водій автомобіля. У дві тисячі третьому — дві тисячі четвертому роках проходив строкову військову службу в лавах Збройних сил України. Після працював на підприємствах Кременчуга та Горішніх Плавнів за фахом. двадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року був мобілізований на російсько-українську війну. двадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року в боях за Україну, виконавши свій військовий обов'язок. Вірний військовій присягі, молодший сержант Збройних сил України Невмержицький Олег героїчно загинув. Вічна і світла пам'ять про подвиг Олега Невмержицького назавжди залишиться в наших серцях, в історії нашої громади, в новітній історії України. Слава Україні!
Квіти і скорботні сльози лягали на домовину, вкриту прапором України. Синьо-жовтий стяг, як символ держави, яку до останнього подиху захищав Олег, військові передали на вічне зберігання його родині. Біль втрати рідної людини не вгамується ніколи. Щирі співчуття рідним нашого героя. Поховали молодшого сержанта Збройних сил України Олега Невмержицького з почестями на території військового меморіалу. Їхні імена будуть жити вічно.